Днем 8 березня, з весняним святом, з пролісками першими. В цей чудовий час мами наші рідні, бабусі наші любі, від усього серця ми вітаємо вас.
Снігу льоду вже нема, ой нема, ой нема, снігу льоду вже нема, ой нема, ой нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі, ой малі, ой малі, соловеєчки малі, ой малі, ой малі, соловеєчки малі, лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть, ой пасуть, ой пасуть, вівці травку вже пасуть, ой пасуть, ой пасуть, вівці травку вже пасуть. Всі весняні вітаймо, весну красу вітаймо, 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 весну красу вітаймо, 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 весну красу вітаймо. Сірі, сірі котики, сірі наче дим, посідали котики у рядок один, розпустились котики, нею не ростуть, зустрічають котики молоду весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, ми і котики, ви сказали мяу. Може, ми і котики, ви сказали му. То признайтесь, котики, хто коли це чув? Пахнуть, пахнуть котики, теплим вітерцем. Пахнуть, пахнуть котики, ніжним деревцем. Весело і сонечко, вітер лоскотав, і струмочок дзвінкоїв пісеньку співав. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, ми і котики, ви сказали мяу. На 8 березня мами, садок до нас прийшли, і усмішки ласкаві нам свято принесли. Там музика гарно грає і весело навкруги. Матусь своїх вітають, в садочку малюки.
Для мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся. Молюся уста, молюся серденьком, до тебе, небесне Ісусу ненько. Благаю тебе дрібними словами, опіки ласки для любої мами. Пошиї не скарби, а щастя і долю, щоб дні минали без смутку і болю. Рятуй від недолі матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й у люди, щоб ними раділа, пишалась усюди. Про це я в молитві складаю долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.
Тихий вітерець, вітоньки гойдав, місяць чарівник, зорі розсипав. І за вечір сів, ангел прилетів, з білими крильми, біля мене сів. Дуже прошу тебе, ангел дорогий, щастя принеси матінці моїй, і тебе захисти, ангел дорогий, маму я люблю.
Хто тебе завжди голуб, хто тебе так ніжно любить, доглядає, пестить всіх і з тобою мить. Хто вона така рідненька, що моя матуся ненька?
Матусю, дай твої ручки поцілую, на щічки тебе поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю, і ти мене також любиш, хоч я не слухняний, частенько і шкоду роблю, а ти мені все пробач.
Мене.
Мене поцілуєш, і я тебе теж люблю.
Є у Кожної дитини, навіть сиротини, наша мати солов'їна, рідна Україна. Є у кожної дитини матінка єдина, та, що любить нас і дбає, розуму навчає. І у кожному серденьку є і буде жити. Божа мати, наша ненька, мати всього світу.
Як прийду я з дитсадочку, нагодую вдома квочку.
Показуєш.
Підмету я в хаті сіна, принесу теляті сіна, хай матуся відпочине, щоб не впоралась сама, бо я кезеря мужчина, як стопа мужчина.
Тарілочку давай. Повернулись. Спинками. Спинками. Пружинка. Пружинка. Покрутились. Човники. Пружинка. Руки на пояс. Пружинка. Човники. Човники. На колінко. На колінко. Побіг, Даня, побіг, побіг, Даня. Стали тарілочку. Спинками повернулись. Пружинка, пружинка. Човники, човники. Човники, Саша. Вітерець. Вітерець. Плескаємо, дівчата. Давай.
Надарую квіти, надарую, на папері щастя намалюю, буду шанувати день весняний, хай не полиша твої бажання. Надарую квіти, надарую, і долоні вдячно поцілую. Побажаю я у день весняний щастя і здоров'я і кохання. Пісеньку свою утікає сум на всі боки.